Ну, де, в принципі, накатик має супер. Легесенько навіть. Вилочка теж добре робить, тормоза. Дивіться, заїхав до нас такий вон Б Б Ф, німецький бренд. І бачите, навіть прапор. Алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса. Ну, такий на легесенькій, на легенькій начинці. Резина Кінда, але то Кінда, а не наклеєчки. Чується, що вона добротно їде. Ззаді турне. Наші мановські тришоці. На передній передачі турне. Це є новий велосипед, щоб ви розуміли, новий. Новий алюмінієвий велосипед. Вилочка санторовська, має от нокаут, має гідравлічні тормоза. Тут двадцять одна передача, ззаді сім на три система, гідравлічні гальма. Педалі, все, бачите, нові, я розпакував тільки, щоб протестувати. Комусь буде цікаво такий велосипедик. Заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там можна навіть буде в пошуку ввести Б Б Ф. І вам покажуть всі Б Б Ф, які в нас є, там вживані, нові. От. Собі можете подивитися. Можете відфільтрувати, поставити кола двадцять дев'ять, поставити е, рама алюмінієва, вилочка амортизації. Цей велосипедик новий, оцінений. Він стояв на цьому, на виставці. Ціна його в районі п'ятнадцять тисяч гривень. Так, дивіться, ще є от в такому кольорі Б Б Ф. Такий же самий, все такі ж самі гідравлічні тормоза. То, що тут рама М, а там рама L. Тут можна від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти, а там десь можна від ста шістдесяти до ста вісімдесяти на ріст. Ціна одинакова, в районі п'ятнадцять, алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса, гідравлічні тормоза. Все на турне, все так же само, тільки ви бачите розкраска рами і розмір рами. Так, Б Б Ф підтюнгували, поставили асеро, бо було турне. Тепер буде взагалі класно. І на цей Б Б Ф так само. Теж асеро. Думаю, вони того заслужили. Тепер воно буде набагато краще.